Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Водій автомобіля АА0782ОН. Прижміться до правої сторони, зупиніться.
Вы хотите заплатить штраф?
Нет.
Ну, вы уже его заплатите.
Вы закрывай! Руки, больно, цілий день!
Якщо є якісь проблеми, пацієнти скаржаться, і ми тоді приймаємо рішення, чи допускати його, чи не допускати на патруль.
Проїжджаючи свій квадрат, ми з напарником помітили, що на обочині лежить чоловік, жінка і біля них мопед. Ми зупинились, тому що ситуація не зовсім стандартна. Я запитала, що у вас сталося.
Ти мене остановив, ти мене остановив.
Ви як розмовляєте?
Ти мене остановив, чи ти мене остановив?
Як ви розмовляєте?
Зробіть собі нормальне лице.
Чоловік агресивно був настроєний, почав махати руками, він замахнувся на напарника. Напарнику прийшлось на нього одягнути кайданки, тобто він його почав скручувати.
Я говорю, заспокойтеся. Ніхто його не б'є. Відійдіть.
Не трой я вообще!
Заспокойтеся.
Жінка накинулася на напарника, вискочила зверху. Я почала її знімати з нього. Під цей час, коли я її знімала, вона мене вкусила за руку, тобто відштовхнула, знову накинулася на мого напарника.
Заспокойтеся.
Напарник був вимушений застосувати газовий балончик для того, щоб заспокоїти і жінку, і чоловіка, тому що вони були не в адекватному стані.
Давай, вам
Заспокойтеся.
Три зауваження йому зробив.
Жінка вела себе дуже дивно, тобто вона спочатку була агресивна.
Заспокойтеся.
Що це таке?
Я бухав, лежав, я
Воно мені треба.
Так треба себе вести спокійно.
Ні, треба, треба розбиратися.
Потім заспокоювалась, просила вибачення.
Я стою вам на коліна, прощання.
Не треба мені пробачення, просто заспокойтеся і ведіть себе нормально.
Є двоє дітей, в мене є чоловік ось з собою. Ми з ним їхали, все було нормально. Ми з ним постояли минуту, приїхала міліція, вона нас зря остановила, почала зря до нас чіплятися.
Ваш чоловік знаходився в алкогольному сп'янінні.
Да.
Він був за кермом мопеда.
Ні, я була за кермом мопеда.
Ви теж знаходитеся в алкогольному сп'янінні. Від вас дуже різкий запах алкоголю.
Просіть, будь ласка, хорошо, да.
Статтю 130 ніхто не оформлював, тому що мопед був поруч, ми не застали його за кермом. Потім якось через деякий час вона знову ставала агресивна.
Мені похеру.
А що ви до мене на ти говорите?
А мені, от хто ти така?
Я працівник поліції.
Я не бачу.
Не бачите?
Я не бачу.
Треба
Ти не смійся,
Відійдіть, будь ласка.
пожалуйста, не трогайте мене дуже, пожалуйста.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Тому були вимушені одягнути наручники, тому що вона себе вела неадекватно.
Отпусти мене! Отпусти! Руки! Руки не простягуй!
Людина, дивіться. Тихо, не кричіть.
Руки не простягуй!
Людина підійшла.
Писок закривай! Я закрию писок.
Вас буде доставлено в райвідділок, там на вас буде складений протокол вже.
Да, хорошо, да мені не впирає ту родвію.
Чоловікові дали йому час для того, щоб він зателефонував друзям, знайомим, які могли би прийти забрати мопед, так як він цим не скористався.
Сказав, мопед лежав, значить мопед сюди нахуй не вписувай.
Не кричіть, я вас прошу.
Кобила
Ми вас ображаємо.
А при чому тут мопед?
Мопед ми вилучили на штрафплощадку, при свідках, все законно.
Да не трогайте його вообще! А ти...
Алло.
Не трой мене! Ще раз! Ти мене потягнеш!
Ти на мене дивишся, олень.
Доставили до райвідділку, відкрили на них кримінальну справу, 345 стаття, частина 2, тобто це напад на працівника поліції при виконанні обов'язків.
Мені без я не піду без нього, все! Я сказала! Мені руки больно! Не йде, блядь! Руку забрав на!
Поки що чекаємо суду.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу. Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу.
Да, снаружи тоже и поедем. Он должен совершить маневр, потому что он может сейчас сказать, что мне плохо стало или я это.
Так, водій зараз грубо порушив правила дорожнього руху, створив аварійну ситуацію на дорозі. Водій автомобіля АА0782ОН. Прижміться до правої сторони, зупиніться.
Молодец, еще на тротуар поехал.
Доброго дня, інспектор патрульної служби Проденюк. Ми тільки що порушили правила дорожнього руху, проїхали на заборонений знак. Там стрілка стояла тільки прямо або праворуч. Ви повернули ліворуч і розвернулися.
Ну, наверное, знаки поменялись, потому что я там обычно разворачиваюсь.
Ну, ви їхали, кожен, хто їде, бачить дорожні знаки, ви не побачили.
Ну, может, я был под знаком.
Присядьте зараз, будь ласка, до автомобіля. І передивіть ваше посвідчення водія та реєстраційний талон на автомобіль. І, будь ласка, реєстраційний талон. За хвилиночку я зараз перевірю. Так, ми зараз перевіряємо дані про водія і його автомобіль у нашій базі, щоб дізнатися, чи є за водієм порушення правил дорожнього руху і взагалі дізнатися інформацію стосовно автомобіля.
Он не буйный, ничего, хотели его отпускать, но вот фраза его прозвучала.
Предупреждением обойтись такое возможно?
Ні.
Уже видно, что человека не раз останавливали, не раз ему делали замечания, и он это уже теперь воспринимает как должное. Можно нарушать, и максимум, что ему грозит, то есть замечание.
Залишайтеся в автомобілі, ми зараз складемо адміністративний протокол про порушення правил дорожнього руху.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 122 КУпАП. Перевищення водіями транспортних засобів, встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Инспектор патрульной службы Меркель.
Так, точно.
Что у вас случилось?
Водка у меня.
Під час патрулювання по Печерському районі у заданому квадраті по вулиці Різницькій біля будинку номер 3 наш екіпаж зупинила людина.
Во, во, смотри.
Этим не надо гордиться.
Вот, смотри.
Ви п'єте на вулиці або просто домой йдете?
Домой иду, да и все.
Проходите.
І під час розмови почала вживати горілку.
Ви можете прийти додому? Ну, будь ласка.
Оля.
Це проблема для вас?
На наше прохання це припинити і піти додому відпочивати, вона зневажала. Ви употребляєте в громадському місці алкоголь.
Прийдіть, будь ласка, додому. Зачем оно вам надо?
Ну, все. Ну, смотри, чоловік провоцирує.
Вам комфортно?
Так точно.
Це вже порушення, тому що це вулиця, це громадське місце і, можливо, комусь це не подобається з людей, які поруч ходять. Ну, так робити не можна. Ну і зачем это вы сделали? Вы сейчас провоцируете нас, чтобы мы вас задержали?
Я провоцирую за вас.
А зачем?
Вы хотите заплатить штраф?
Нет.
Но вы уже его заплатите.
Ну вы это будете.
Давай протокол.
Сейчас мы вам выпишем 178 статью за вживання алкоголю в громадському місці.
Так точно. Я при вас випив.
Поставьте, пожалуйста, бутылку. Ви вже собі випили на штраф. Під час складання протоколу людина просто заснула. Було видно, що в неї явні ознаки алкогольного сп'яніння, можливо, навіть отруєння. Он уже уходит.
Все. Ну, вон, уходит. Все.
Оля, может, ему скорую надо, он уже не держится. Он уже не держится на ногах. Підійшла людина, яка хотіла допомогти нам, але більше заважала, ніж допомагала. Тихо, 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 тихо.
Что осталось?
Выпил бутылку водки. Уже куда она?
Где он ее взял?
О, папа, а ну стой.
Ваш друг?
Ленька. О, папа, есть вода, ребят? У него, ребята, у него эпилепсия.
Вода есть.
Где эпилепсия?
Да, воды есть, ребят? Вода, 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 вода.
Где у него? Он что, эпилептик?
Тихо, тихо, тихо.
Эпилепсия? Давай скорую вызовем. Пробували привести її до тями, не вдалося, була викликана негайно швидка допомога. Сейчас скорая приедет.
Сейчас подойдет. Давай, давай, давай. Дима!
Так Дима его или Леша зовут?
Да Димка зовут его.
Как зовут?
Да он здесь живет.
Как зовут?
Недалеко.
Леша, посмотри.
Открой.
Какой Леша? Как зовут человека?
О, глаза открыл.
Как человека зовут?
Димка, вроде Димка назывался.
Коли пробували допомогти людині, коли вона знепритомніла, ну, скажімо так, заснула. Ця людина не розгубилася, взяла цю пляшку горілки і допила. Ну, це вже ми побачили пізніше.
Дима. Да, Димка.
Его Дима зовут?
Димон.
Или он так представлялся? Вы его давно знаете?
Дмитрий, фамилия. Саш. Сашка. Саш. Саш.
Швидка допомога швидко досить прибула і забрала цю людину для приведення її до тями.
Труп будет. Чувствую, труп будет. Понял, сюда. Стой.
Все нормально, идите домой.
Иди глянь. Иди глянь, что будет. Иди глянь.
Его откачивают.
Так вот скажешь, глянь.
Отойдите от машины, пожалуйста.
Бляха-муха. Слышь?
Сейчас пойдем посмотрим. Идите домой. Мы уже сами разберемся.
Вам да.
Не ругайтесь,
Чого вам?
Людей.
пожалуйста.
Людей можно, да.
Коля, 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 мы вас отправили домой.
Вони людину допомагають людині.
Помните?
Я уже понял.
Понял?
Ну что вы по нем видите? Медик говорит, что он нормальный, всі показники його в нормі.
Мы контролируем все. Идите домой. Коля, давай, давай, давай.
Димка, я не пьяный, перестань. Что ты начинаешь?
Коля.
А, я здесь.
На прикладі цієї особи можна зробити висновок, що надмірне вживання алкоголю може призвести до того, що людина потрапить не додому, а до лікарні. Тому можемо порадити людям, що кожен знає свою норму. І якщо це вихідний, то, будь ласка, всі мають право відпочивати, але, скажімо так, потрібно в міру все це робити.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 178 КУпАП. Розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді.
Далі у патрулі.
Руки вверх! Руки, руки! Стрелять буду!
Петро! Перевязочную сюда! Приду! Петро! Перевязочную сюда! Стерильно. Кілька серветок ще. Ще одне. Швидку допомогу мені!
Під'їхали за адресою Жукова 39А та побачили, що невідома людина, чоловік, з вікна своєї квартири кидається цибулею, різними предметами, скляними, металевими. Потім ситуація різко змінилася, він дістав предмет, схожий на зброю.
Встаньте, один здесь и один там. А мы пойдем, зайдем в парадную.
И что?
Внутри зарежимим, чтобы он не выходил на лестницу так, чтобы фиксировать там.
Ми піднялися на поверх, де знаходиться ця квартира, на третій поверх, і зарежимили вхід до квартири. Тобто зверху на півповерха і знизу на півповерха стали. Ми не очікували, що він вийде, і не намагалися зайти в квартиру.
Руки вверх! Руки, руки! Стрелять буду!
Раптом двері відчинилися, і він сам вийшов з рушницею, рушницю направляв поперед себе. Куди він йшов, не зрозуміло, але потрапив на нас.
Я тебе... Руки! Ружье положи! Положи!
Потрібно було діяти, тому знешкодили, забрали рушницю.
Руки за голову! За голову руки! За голову! На колени! На колени! Опускайся на колени! На колени опустись! Повернись спиной! Спиной повернись! К стене, к стене! К стене! Обопри руки на стену! Руки на стену, я сказал, обопри! Руки на стену! Ноги шире, шире ноги, шире ноги, я сказал. Руки на стену, голову туда.
Наділи кайданки та передали до працівників райвідділу. Потім його доставили до райвідділу.
Скарги є? Немає, да? Ви йдете на першу зміну, на другу? Згідно розпорядження Департаменту медичного забезпечення Міністерства внутрішніх справ проводиться огляд патрульних два рази на день, в 7 годин вечора і в 7 годин ранку. Вимірюється тиск, температура, загальний стан. Скарги пацієнта. Якщо є якісь проблеми, пацієнти скаржаться, і ми тоді приймаємо рішення, чи допускати його, чи не допускати на патруль. Скарги є? Немає. Хорошо. Ми також заміряємо їх на алкотестер, алкометр Форд. Значить, якщо є в мене в лікаря підозра, що від нього є якийсь такий, там, будемо казати, чи розширений зрачок, чи якийсь там запах і тому подібне, то ми робимо, грубо говоря, задув, дивимося, які показники. Якщо там показники перевищують допустимі норми, значить ми йому тоді не допускаємо до служби, тобто до несення наряду.
Доповідаємо керівництву, і керівництво вже з ним вирішує тоді, що далі робити. Таких випадків ще, слава Богу, не було. Взагалі патрульні фізично підготовлені, здорові і витривалі, чувствується, по них навіть видно. Да.
Ми їхали на підкріплення, нам командир роти терміново всіх скликав на Верховну Раду. От, диспетчер. І ми, проїжджаючи, якраз так вийшло, ми повз будинок офіцерів виїжджали. І до нас підбігла людина, ми побачили, що там ну, в цивільному громадяни заламали іншу людину.
Держали їм руку і попросили доставити в райвідділок.
І так, ми вибігли, вони кажуть, що ці люди тільки що кинули гранату.
Під час патрулювання сьогоднішнього було досить багато людей.
Сьогодні тут були масові заходи. Коли ми приїхали сюди, деякі вулиці були заблоковані невідомими людьми.
Під час цієї акції було кілька вибухів. Приблизно в підрахунках це десь було 7-8 вибухів.
На Верховній Раді є постраждалі. 4 Не знаю, які, виясняємо, але є постраждалі. Зараз ми йдемо туди.
Пролунав вибух, сюди почали виносити поранених міліціонерів, військових, людей в цивільному. Ми викликали швидкі, вони вчасно не приїжджали, можливо, через ці затори.
Було визвано багато швидких допомог. От, деякі швидкі допомоги не встигали просто забирати поранених з місця подій.
Петро! Перев'язочную сюди! Приду! Петро! Перев'язочную сюди! Кровотеча. Кровотечение. Где обеззараживающее? Стерильно. Кілька серветок ще. Ще одне. Швидку допомогу мені!
Відійдіть, відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, щоб скоро могла приїхати.
Іди до мене!
Давай, давай, давай!
Сюда!
Був приказ від командира батальйону брати свої патрульні машини, автівки, був майже знятий весь район.
Під'їжджай сюди до них і грузимо їх. Ребят, під'їжджайте машиною сюди.
Забирали і зложували на щитах в буквальному смислі по два, по три чоловіка, їх відвозили в найближчу лікарню.
Ну давайте його першого закинемо. Зараз визиваю. Автопатруля, можна дві машини, три машини до Верховної Ради.
По рации передавали, что срочно нужны экипажи, подмогу, то что много раненых и быстро необходима помощь. Мы в течение минуты-полторы доехали туда. Сразу одного загрузили на щите, он был тяжело ранен это. И один солдат еще просто, ну, тоже поехал, у него легкие ранения были.
Якщо він задихається на кулю, отак знімаєте і клеїте. Поки в нього пневмоторакса нема, зрозуміло?
Поняв.
Не дай Боже, почне задихається, клеїте прямо на шкіру.
Напарник сел вперед, и мы быстро со всеми мигалками всех парах помчались в военный госпиталь в Печерском районе.
Единственное было переживание, что мы его не довезем. Много кто не уступал дорогу, получается, ну и этими машины с мигалками, ну и мы уже по тротуарам, по чем только, может, где только была проезжая возможность, там и проезжали.
Було прийнято рішення, всі екіпажі Печерського району, що приїхали до Верховної Ради, зняли їх з повністю виконання інших задач. Хлопці оперативно приїхали всі. На протязі до 4-5 максимум хвилин ми повністю всіх людей, потерпілих, звідти забрали.
Знаю, не
Подозрительные рюкзаки, сумки, пакеты, подозрительные машины, то же самое, все полностью проверяем.
Я зрозумів.
Ребятам и безопасность в первую очередь.
Особовий склад знаходився по периметру, перевіряв підозрілих людей, ну, і слідкував, щоб провокацій не було ще з периметра.
В основном стоят здесь, здесь, да?
Да.
Да, там, там и там, трех направлениях.
На Хрещатику. В мене ходять піші, всі, я з художниками говорив, кругом кварталу так само перевіряють, де адміністрації по Лютеранській, по Богомольця і по Шовковичній. І так йдуть по кругу, це кільце роблять. І так само тут. Маріївка теж.
Перевіряли документи, перевіряли валізи, по орієнтировці працювали. Під час цього було затримано около 20 осіб.
От, було також, по інформації, затримали особу, яка кидала гранату.
Лично я видел четверых задержанных, которых выводили из дома офицера. Но девушка была на месте отпущена. Девушка потом оказалась, была сотрудником какой-то или газеты, или журнала, она была журналистом. Изначально она мне лично сказала, что она видела человека, который бросал гранату, потом она отказалась.
А можна вас на хвилинку?
Навіщо?
Аж, ну, по поводу хочу спитатися інциденту, що сталося тут?
Затримали людей, які стояли у холі будинку офіцерів. Відповідно, я журналіст, я бачила їх під час акції. Я була всередині натовпу, коли почали кидати гранати. Відповідно, я бачила, що ці люди їх не кидали, тому що вони...
А ви бачили, хто кидав гранату?
Ні, я не буду.
Он сказал: нет, я ничего не, нет, я передумала, я ничего не видела, я ничего не знаю. Задержанные были те, которых я видел, выводили из дома офицера. Они прятались там. Или как-то хотели, наверное, через черными ходами, через окна уйти, избегая центральных улиц и нарядов патрульной полиции.
Зараз по даному факту йде слідство. Сьогодні працювала там слідчо-оперативна група, спеціалісти, криміналісти. От, вони брали пояснення від громадян, зараз відіймається відео. У нас були нагрудні камери, там все, в принципі, видно. Ми віддали цю всю інформацію слідству, зараз розбивається дане слідство. Тоді вже буде по даному факту вже безумовно, що буде кримінальна відповідальність, але чи це буде як теракт, чи це буде як масові заворушення, я не можу сказати.